Всім привіт! Міні-Агро на зв'язку. Е, запитували мене за повноприводну двадцять четвірку ремінну. Є такий трактор, це у нас двісті сорок четвертий Shifeng. Передні яблучні мости у трактора, ресори. Е, по трактору у нас іде боковий радіатор, одноциліндровий двигун, насос ен ша винесений окремо, я вже теж колись показував, і присутній лічильник мотогодин. Е, по е, заднім шинам у нас іде двадцять четверта шина ззаді, е, кріпенька трьохточка, дуже доволі кріпка коробка і примусова гідравліка також є у цього трактора. По вартості трактор у нас чотири тисячі чотириста умовних одиниць. Є по наявності, Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми, можна приїхати, протестувати даний трактор і забрати. Доставка безкоштовна. Заїжджайте, телефонуйте, є в наявності. Всім гарного дня і мирного неба.